У вечірньому мейнстрімі. Е, заміна колодок е, відбувається у нас сьогодні на циклоні. Це в майстерні орієнтовно коштує в районі, мабуть, ста п'ятдесяти — двохсот гривень. І тут начебто нічого такого складного по цьому всьому немає. Саме головне — це мати шестикутник, який, яким можна розкрутити штопорний цей штопорну гайку. Ми достаємо колодочки. Добре. Ось так вони виглядають. Ось такий у них вигляд. Ось так вони виглядають. Вони практично зношені. І вони дуже поганої якості. І це, мабуть, Китай. І ми маємо нові оригінальні шиманівські <clears throat> колодочки. Звісно, ви тут не зустрінете, е, типу, якби контент від Басиля з великої планети, чи звідки той гусь там вам віщає, я не знаю. Але, типу, і все, тут все просто. Закладаєте зрозуміло куди, що, як, і вставляєте. І зрозуміло, що потім це все цим самим шплінтом чи болтом ви маєте підігнати і вже потім відкоригувати всі моменти і всі нюанси.
Угу. З першого разу, як то кажуть, не вийшло. Ну, нічого страшного. <clears throat> Там, де перший, там і другий. Але ці колодки також мені щось не подобаються. Ну, будемо надіятися, що вони хоч трішечки походять. Угу, угу, угу. Десь орієнтовно так. Десь орієнтовно так. І ось так. А ще я, знаєте, що чув? Я чув, що між е, майстрами, які працюють у різних веломагазинах, і є присутні такі, знаєте, в них ці змагання. І ще вони один одного, ну, буду говорити так, як є, відверто десь трішечки е- хуїсосять. Є ось така маленька, бачите, штучка. Ось вона. Це резинове <clears throat> кольцо, яке ви маєте сюди назад натягнути. Так, ну що, у нас є легеньке підтирання. Угу, угу, угу. Нам потрібно, значить, відвести цю штучку. Для того, щоб нам її відвести, нам потрібно відкрутити затискаючий. Затискаючий відкручується самим мале-, самою маленькою гранню. Ага. І ми її маємо відвести. А відводити ми її будемо самою більшою гранню. Десь приблизно орієнтовно так, щоб у нас робимо вижим і бачимо, що у нас. І затискаємо її назад. Вжимним. Вжимним затиснули, прокрутили.
І тут трішечки відпустили. Потім ще раз відкрутили. Угу. Угу. Супер. Затискаємо. Ох. Значить, нам треба ще трішечки підтягнути. Тросики у нас трішечки старенькі, і вони не ржавіючі, а сталеві. І зрозуміло, що їхня якість уже, їм уже по декілька років, і їхня якість трішечки потребує кращого. Ну нічого, ми все затиснемо, все притиснемо, і все буде топово. Угу, угу. Десь отак. І затискаємо. Ну, все. І затискаємо. Кліпер. Можна ще навіть трішечки відпустити. Тому що я англієць, мабуть. Так, десь ось так. Тикс.
Все. Гальма замінені. Ще попідтискати трішечки, щоб не було неприємних нюансів, які колись у мене виникнули на Ірпінській набережній після Т О заміни гальм в одному з магазинів. Стропа, яка у нас одна обірвалася, розслоївся тросик, ми її просто гарно зараз викруткою на граніку загнемо і все. Економія сто п'ятдесят гривень. Часу п'ять хвилин. Тримайтеся.